Вітаю! Сьогодні ми з вами розглянемо гемостатичний порошок, який він має вигляд та як він себе поводить з рідиною. Напишіть в коментарях, чи доводилось вам його використовувати і що краще – гемостатичний порошок чи гемостатична губка. Гемостатичний порошок використовується при масивних кровотечах. Для зупинки кровотечі потрібно його засипати в рану. Даний гемостатик на основі хітозану. Хітозан – це біополімер, який хімічним способом добувають з молюсків та ракоподібних. Отже, перейдемо до огляду. На вигляд це дрібний порошок, який може дуже швидко вбирати в себе рідину, перетворюючись на згусток, який в свою чергу блокує місце поранення та перекриває кровотечу. В склянку я набрав невелику кількість рідини, та зараз ми подивимось, як він з нею реагує. Як ми можемо бачити, більшість рідини він в себе увібрав, перетворившись на желеподібний згусточок. Зараз ми це все пересипемо в пакет та більш детальніше розглянемо. Отже, з п'ятнадцяти грам хітозану, з п'ятнадцяти грам у нас вийшов ось такий блокуючий згусток. По своїй консистенції він нагадує клей. На запах також. В цього гемостатика досить дуже гарна адгезія. Він гарно тримається на гладкій поверхні та не відпадає. Ось отакий експеримент у нас вийшов. Якщо вам сподобалось, ставте лайк, пишіть свої коментарі та підписуйтесь на канал. Обирайте якісне спорядження та бережіть себе. До зустрічі!